Всім доброго дня. Ось я була тільки що на Новій пошті, отримала посилочку, я вже розірвала, і така у них новенька якась упаковочка. Я отримала з Рослина Карпат продукцію. Я є представник українського бренду Рослина Карпат. Це наш український виробник, який вже 20 років працює для нас з вами, для того, щоб відновлювати і зберігати своє здоров'я. Ось Рослина Карпат. Це замовлення не для когось, не на продаж, не для того, щоб робити якусь рекламу. Я рекламу, звісно ж, роблю, але роблю тільки на тій продукції, яку я замовляю для себе та для своїх рідних. Справа в тому, що вже майже рік у мене вдома превалює, скажімо так, продукція цієї компанії. Ось я взяла аж 4 упаковки пропаїна, але це замало, тут на 2 тільки місяці пропаїн. Потім тут у нас що є? Вітакарт. Вітакарт є. А от Вітакарт, капісудин і магній. Оце я взяла для своєї матусі. Моїй мамі 89 років. І я час від часу беру для неї ось такі от фітопрепарати. Магній потрібен нашому організму практично завжди і постійно, а капісудин і вітакарт я беру і час від часу. Тим більше, що зараз починається осінь, я потім трохи пізніше ще дозамовлю її. А оце все кальцимін, чистоксин МКЦ, антиревматин. І ще один магній сюди йде. Потім ще у нас сюди йде вітамін Д. І ще у нас сюди йде ще одна упаковочка антиревматина. І все. І ще йдуть свічки Болігалін Quantum Dot. Зараз я вам розповім, для кого це. Це, скажімо так, початок відновлення здоров'я. І я дуже-дуже вірю в те, що ця продукція допоможе. Пропаїн треба буде пити десь півроку, від 3 місяців до півроку. Будемо дивитися, як буде йти у нас будуть йти у нас справи. Це я замовила для своєї рідної сестрички. Це наш каталог. Яка, ну, у нас така сімейка. Ну, поки нам хтось по голові зверху не дасть, ми не зупинимося. В тому сенсі, що дуже сильно любимо працювати. Знаєте, є така поговорка: "Дурака работа любить, а дурак работу". Ну, так і ми. Ну, от і сестричка моя, вона в прямому смислі отримала по голові, у неї і так, скажімо то, хребет був не дуже в справному стані. А ще й ударилася, і після цього удару вона, ну, скажімо, ми її ледь-ледь поставили трохи на ноги. І зараз я все це замовила в компанії для того, щоб остаточно поставити її на ноги, відновити стан хребта, суглобів. І будемо дуже сильно сподіватися. Я дуже прошу ваших молитов. Помоліться, будь ласка, за Наталю, щоб у неї все було добре, щоб все це їй допомогло, щоб вона стала на ноги і ради себе, своїх дітей, чоловіка, заради нас всіх, щоб продовжила нормальне повноцінне життя. Як буде далі, як будуть розвиватися справи, я вас познайомлю. Знову ж повторюся, дуже сильно сподіваюся, що буде результат хороший, позитивний. І хочу вам сказати, зараз такі часи, що треба слідкувати за своїм здоров'ям. Відходьте від тої хімії, що нам пропонують в аптеці. Ось у мене чоловік недавно проходив такий курс біфідолактин, це для роботи кишківника нормальної. Потім мікобен, це дуже такий потужний сорбент, це все, що лишилося, він вже допиває. І гемоферум. Гемоферум, тому що він втрачав багато крові, йому потрібно було робити операцію. І оце я перед операцією, і потім, коли він лежав в лікарні, і трошки після цього я його цими нашими фітопрепаратами на травках його підтримувала. І, слава Богу, все нормально.
Зараз йдуть такі чутки, що почали травити воду. Да, в Польщі нібито люди потравилися, хтось там помер, хтось в лікарні. Ось саме цей сорбент, який я вам казала, Мікобен, у нас от одна лишилася, треба замовити. Має бути у вас завжди. І підтримуйте своє здоров'я, не чекайте, коли щось там чи хтось нам зверху по голові дасть. В принципі, цю продукцію треба вживати постійно. Почистилися, да? Спочатку очищення, а потім уже відновлення організму. Тут є і для серцево-судинної, і для опорно-рухового апарату, і для кишечника, і для всього-всього, і чоловіче здоров'я, і жіноче здоров'я, і все, кому що потрібно. Тому пишіть, замовляйте, компанія вам відправить, буде відправляти вам компанія, я лише передаю ваші дані туди. І будемо здорові!